Piedmont Lithium, постачальник Tesla, отримав ключовий дозвіл на видобуток корисних копалин у Північній Кароліні. Золото залишається стабільним через геополітичні напруженості на Близькому Сході. США відмовиться від під'їзної дороги до північного гірського району Аляски. Детальніше про ці новини за декілька хвилин почуєте у новому випуску про Надра News. Я Ксенія Оринчак. Вітаю вас. Регулятори Північної Кароліни схвалили дозвіл штату на видобуток корисних копалин для Tesla, що дозволить розробити одне з найбільших у США джерел основного металу для акумуляторів електромобілів. Хоча ключові проблеми фінансування та місцевого регулювання залишаються актуальними. Схвалення Департаменту якості довкілля Північної Кароліни, про яке компанія оголосила в понеділок, усуває одну серйозну перешкоду на шляху планів Piedmont Lithium щодо освоєння великого літієвого родовища неподалік Шарлотти. Акції компанії, яка вперше подала заявку на отримання дозволу у серпні двадцять першого року, зросли на шістнадцять відсотків. Штат відхилив заявку непов'язаної компанії на розширення кар'єру. А що ж в Україні? Запаси літію неофіційно становлять від п'ятисот тисяч до п'яти мільйонів тонн, що дозволяє нам увійти до топ п'ять країн за ресурсами літію. Ця новина звучить більш ніж обіцяюче, і майбутнє українського літію в наших руках. Більше про літій, які є питання і які є прогреси в розвитку, ви можете знайти на сайті нашої асоціації у відкритих джерелах. Ціни на золото залишилися стабільними, оскільки попит на захисні активи на тлі напруженості, що зберігаються на Близькому Сході, компенсували зростаючі очікування меншого зниження ставок у США цього року. Ціни на золото практично не змінилися і становили майже дві тисячі чотириста доларів за унцію станом на вівторок. Ф'ючерси на американське золото зросли на один відсоток. У п'ятницю жовтий метал досяг історичного максимуму дві тисячі чотириста доларів в очікуванні нападу Ірану на Ізраїль. Дані показали, що роздрібні продажі в США в березні зросли більше, ніж очікувалося. Ринок перебуває в режимі паузи і чекає, поки впаде напруженість у цій ізраїльсько-іранській конфронтації. Якщо ситуація загостриться, ви побачите ще одне зростання золота, сказав Джим Вайкоф, старший аналітик Kito Metals. Золоторудний потенціал України становить близько три тисячі тонн. Зокрема, в Карпатах запаси золота сягають п'ятдесят п'ять тонн. Загальні прогнозні ресурси Донбасу – чотириста тонн. Проте в Україні видобуток золота практично не здійснюється. Однією з причин відсутності розробки українських родовищ золота є недовивченість надр. Іншою перепоною є складність запуску технологічного процесу та початку видобування золота.
Хто і коли в нашій країні змінить правила гри? Питання залишається відкритим. Але наша асоціація працює над цим і дуже прошу долучатися вас, як громадянське суспільство, до наших ініціатив, адже всі ми знаємо, що надра належать народу України, і ми повинні відстоювати свої права. Адміністрація Байдена має намір відмовитися від будівництва під'їзної дороги до шахтарського району Амблер на півночі Аляски, повідомляє Політіко у вівторок з посиланням на двох осіб, які знають про це рішення. Рекомендація ем ве ес США припинити проект у його нинішньому вигляді може бути включено в екологічний аналіз, який має відбутися пізніше цього тижня, йдеться у звіті. Проект Амблер мав на меті відкрити віддалену територію багато міддю, цинком і свинцем і міг отримати поклади рідкоземельних елементів, які використовуються у виробництві зброї. Trilogy Metals є одним із потенційних девелоперів регіону. Рішення адміністрації Байдена про відмову від будівництва дороги до шахтарського району в Алясці може вплинути на глобальні ринки міді та інших металів, що мають стратегічне значення. Керівник Rio Tinto Group заявив, що він бачить набагато більшу цінність у будівництві копалень, ніж у купівлі існуючих активів. Цей коментар може розчарувати галузевих оглядачів, які чекають на черговий сплеск про угоду у гірничодобувній галузі. Друга за величиною гірничодобувна компанія у світі сподівається досягти рівня виробництва міді в один мільйон метричних тонн протягом п'яти років. Збільшення відбудеться в міру того, як Rio Tinto розширюватиме свою діяльність у Монголії та Юті і займатиметься геолорозвідкою по всьому світу, включаючи підприємства в Чилі. Попри те, що проекти стають дорожчими та займають багато часу на розробку, вони все одно дешевші, ніж придбання копалин, сказав Болт Батар, який нещодавно був призначений наступним комерційним директором Ріо. А що робити нам, українцям, тим, яких неодноразово сколихують хвилі внутрішніх та зовнішніх криз, а також тривала війна з рашистами? То варто, мабуть, було б замислитися над цим питанням, чи вигідніше внутрішньому чи міжнародному інвестору добувати копалини, чи вкладатися вже в наявні проекти. Ми маємо потенціал, яким слід грамотно користуватися. Географічне положення України, багатство сировини та європейський менталітет у веденні бізнесу однозначно наші сильні сторони. Якщо ви хочете бачити більше подібних новин у своїй стрічці YouTube, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок та чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємось. З вами була я, Ксенія Оринчак. Побачимось!